Почнемо з великої коробки. Тут одні й ті ж набори, окремо вони йшли. Ось дивіться, які великі, такі дуже великі набори. Green Coffee звуться. Всього 199 гривні були. І тому у мене взяли їх аж 6 штук. Як цей набір пахне? А в основному це пахне оце милко, дивіться. Бо воно у нас іде ось таке, це милко масажне, пахне кавою, може комусь не зовсім кавою, мені кавою з молочком пахне, масажне мило. Воно велике. Так, зараз глянемо, 120 грам. І в ньому є, ось дивіться, який піптик, щоб брати. Щоб не розкисало, мабуть, кудись його ложити. Ось таке милко. Так, що тут ще? Скраб. Скраб, а що ще в цьому наборчику? Ну, ось дивіться, отакий скраб. Скраб аж 200 мл. Дуже класний, я використовувала. Мені він сподобався. Брала пару раз. Окремо брала. А це ж цілий наборчик. Лосьйон. О, Машуля вже лізе. Так, лосьйончик теж з кофе. І шампунька є тут 250 мл. Скажу, що шампунька гарно вимиває і не пошкоджує ні корені, ні волосся зеленої кави, мої любі. Ну і куди ж шампунька без масочки? Масочки 200 мл, мої любі. Ось такий великий набір. Їх замовили у мене аж 6 штук. І деякі дівчатка, наприклад, мені сказали, що можна було і більше замовити, що це дуже гарний набір для подарунку.